Вітаю, друзі! Мене звати Ольга. Зараз я буду робити таропрогноз для міст України на період з двадцять першого по двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення на даний період місяця. Це у нас буде друга частина. Перед цим вийшло відео. Там е, міста України перша частина, і в першій частині міста починаються з, з, із Запоріжжя. У другій частині міста починатимуться, список міст із Дніпро, із Дніпра. Дякую за те, що довіряєте мені, коментуєте, пишете, підписані на мене. Все бачу, кожного з вас відчуваю. Починаємо із міста Дніпро. Дніпро з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Чи буде у Дніпро прильот з двадцять першого по двадцять п'яте серпня? двадцять першого серпня місто Дніпро, двадцять другого серпня місто Дніпро, двадцять третього серпня місто Дніпро, двадцять четвертого серпня місто Дніпро і двадцять п'яте серпня місто Дніпро. Дати можуть зміщуватися плюс-мінус один-два дні. двадцять перше серпня місто Дніпро. Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Десь на, на правому березі, в районі правого берега буде працювати П П О. двадцять третє серпня. двадцять третє серпня місто Дніпро. Лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. Ну, нема прильоту, я не бачу. двадцять другого серпня карти не показують. По області так, але не у Дніпро. двадцять третє серпня місто Дніпро. двадцять третє серпня місто Дніпро. Лівий берег, правий берег, лівий, правий, бе, правий берег, лівий Дніпро, правий берег. Лівий, правий, місто Дніпро. двадцять третього серпня. Не бачу прильота також. Карти не показують. І двадцять четверте серпня місто Дніпро. Так, лівий берег, двадцять четвертого серпня місто Дніпро, правий берег, лівий, правий. Дивіться, для лівого берега карта безсонної ночі, карта жахів, лівий берег, правий. Тут кажуть, що можуть бути пошкоджено електропостачання. Лівий берег, лівий. От щось на лівий берег тут загроза є, може бути прильот.
І може бути пошкоджене щось електро, водопостачання. Щось тут, комунікації. Інфраструктура якась. двадцять п'яте серпня, місто Дніпро, дивіться, летить на вашу сторону. В вашу сторону ракета летить. Тепер дивимося, що це за... Куди вона, чи прилетить, чи тільки летітиме. Е, чи буде прильот двадцять п'ятого серпня у Дніпро? Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. Десь в районі правого берега збиватимуть таку ракету. Скоросну, швидкісну. Лівий, правий. Лівий, правий. Лівий. Показують, що в районі правого берега будуть збивати швидкісну ціль. Влучання нема, але загроза від уламків вибухової хвилі, на жаль, карти на даний період часу показали. Будьте уважні. Зараз запитаю таке питання, що в мене люди цікавилися. Чи буде окупація міста Дніпро? Чи буде в кінцевому випадку окупація армії Р Ф міста Дніпро? <clears throat> Ні, окупації нема. Окупації міста Дніпро нема. Слава Богу, нема. Але можуть бути обстріли сильні. Нікополь. Нікополь з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Ну, таке різке пробудження. Там у вас ще от на сході вашого міста може бути прильот. Наводчики показують, наводчики. Знаєте, таке мені йде, людина якась а, уїжджала, ну, скажімо, на початку війни, а зараз повернулася. І от вона, як із-за кордону, чи що, приїхала сюди. От таке мені йде, як людина. І вона як здає позиції. Ну, десь була вона як з-за кордону, з, а, і заїхала до вас. Може, з окупації хтось приїхав і там сидить у Нікополі, живе. Ну, от якось показують карти. Приїжджий із-за кордону. Будьте уважні. Марганець з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. У, у Марганець, у самий Марганець. Чи буде приліт? У самий Марганець.
Передмістя, пригород. Тут кажуть, що може бути на південній частині. Там щось можуть гепати, збиватимуть. От якось отак. Громада. Ну, в громаді може бути приліт. Будьте обережні. Самар з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Чи в Самар буде приліт? У самий Самар. <clears throat> На півдні вашого міста Самар може бути прильот. У ці дні з двадцять першого по двадцять п'яте будьте обережні. Кам'янське з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. У саме Кам'янське. Покажіть мені карти. На півдні вашого міста може бути прильот. І показують, що в ці дні з двадцять першого по двадцять п'яте тут може бути активізація в напрямку міста Кам'янське, що можуть бути багато цілей, які летять у, у напрямку вашого міста. Може бути якийсь великий прильот у Кам'янському. На жаль, те, що карти мені передають, я озвучую вам. Будьте обережні, мої шановні любі глядачі. Павлоград з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. У самий Павлоград чи буде приліт? З двадцять першого по двадцять п'яте серпня у самий Павлоград. Чи буде приліт у самий Павлоград? Павлоград я не бачу. У самий Павлоград ні. Ну, по, по району може бути, на жаль. Далі. Кривий Ріг з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Місто Кривий Ріг з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Чи в самий Кривий Ріг буде приліт? двадцять першого по двадцять п'яте Кривий Ріг. Покажіть мені карти, що тут відбувається у самому Кривому Розі. Угу. Угу. Дивіться, йде вам південний захід. Захід. Захід, південь. Отут може бути прильот. Так. Захід і південь карти фонять. Показують, що в західній і південній стороні частині вашого міста може бути приліт. Велика ймовірність. Будьте обачні. Верхівцево. З двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Верхівцево.
З двадцять першого по двадцять п'яте серпня у Верхівцево є приліт? Ні, карти не показують прильот. Північніше вас якось будуть летіти через схід, от, пролітати з сходу, пролітатимуть над північною стороною, частиною десь туди буде летіти далі. Десь там, можливо, район. Ну так. І кажуть, що можуть десь по району можуть вашому постраждалі люди бути. Може, громада, якась там у вас є оця Верхівцева громада. Ну, щось отам можуть бути постраждалі люди, на жаль. П'ятихатки з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Місто П'ятихатки. У ці дні з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Місто П'ятихатки. Покажіть мені карти, що у П'ятихатках тут буде. Так, що це карта смерть тут випала? Про що це? Про що це? Кажуть, десь е, на сході, північному сході П'ятихаток, там буде працювати П П О. У самій П'ятихатки тут прильоту я не бачу, слава Богу. Вільногірськ з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Місто Вільногірськ. З двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Місто Вільногірськ. У Вільногірськ буде прильот. Південь, південніше передмістя. Тут щось може бути, збиватимуть. Робота П П О на південному напрямку вашого міста. Підгородне з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Саме Підгородне. Чи у Підгородне буде прильот? У саме місто Підгородне. Так, у саме Підгородне. На східному напрямку буде працювати П П О. Схід і південь. Там щось буде е, працювати. Стосовно вашого міста, відносно вашого міста, там, але в саме місто карти прильоту, слава Богу, не показали. Але передмістя, пригород, район може бути. Південь і схід. Жовті води з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. У самі Жовті води чи буде приліт? Карти покажіть, будь ласка, мені. У Жовті води.
Так, різке пробудження. У Жовті Води карти показують, що може бути навіть як центр міста. Захід і центр вашого міста карти показують у Жовті Води цього разу приліт. На жаль, так. Синельниково з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. У, у місто Синельникове чи буде прильот? У саме Синельниково. З двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Робота П П О на сході і на півночі. Тут, на жаль, може бути пошкодження житла. На північному напрямку можуть бути пошкоджені домівки жителів вашого міста. Там у вас коригувальники активно працюють на російську армію. Синельниково. Будьте обережні. Північ, північ і схід. Карти вам це показують. На жаль, П П О, бачите, що сипеться на голови. Загроза є. Північний схід, схід, північ. Будьте уважні. Шахтарське з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. З двадцять першого по двадцять п'яте серпня місто Шахтарське. У саме Шахтарське. Чи буде прильот? Так, летить в вашому напрямку, але прильоту, слава Богу, я не бачу. У саме Шахтарське прильоту я не бачу. Одеса з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Одеса з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. В західній стороні, в західній частині, західна сторона, там, кажуть, щось може у вас, дивіться, летить щось і щось е, збиватимуть. От на західній стороні, захід вашого міста, є тут загроза прильоту. Прильоту, збивання, від збиття від вибухової хвилі. Західна частина Одеси. Миколаїв з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Місто Миколаїв. Чи буде у самий Миколаїв прильот? У самий Миколаїв. Чи буде приліт у ці дні з двадцять першого по двадцять п'яте серпня у самий Миколаїв? Чи буде прильот?
<coughs> Загроза є для південного напрямку. Там буде працювати на півдні вашого міста, буде працювати П П О. Слава Богу, не долетить якось і без мінімальних пошкоджень, щось отак от. Південна сторона, будьте обережні. Місто Очаків Миколаївської області з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Пишіть мені, з якого міста ви дивитесь. У самий Очаків. Чи буде приліт? У самий Очаків. З двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Що це тут? Будинок перевернутий. Збиватиму тут прямо показують, як над центром міста, ближче до центру, буде працювати П П О. Є загроза від уламків для багатоквартирних будинків. Будьте обережні, Очаків. Може бути якась від уламків, щось тут можуть люди постраждати. Очаків максимальна уважність. Є загроза. Місто Рівне. Місто Рівне з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Рівне. На Рівне показують, що може бути прильот, південна частина, південь, якось ближче до центру. Рівне, тут карти цього разу вам показують, що може бути серйозний прильот. У ці дні от на Рів-, на Рівне може бути атака якась. Будьте обережні, мої шановні глядачі. Карти попереджують мене, я передаю вам. Чернівці з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Місто Чернівці з двадцять п'ятого, двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Чи в Чернівці буде прильот? У самій, у самі Чернівці. З двадцять першого по двадцять п'яте. У Чернівці, слава Богу, я не бачу прильоту.
А тепер дивимося, чи буде двадцять четвертого серпня прильот, обстріл, масований обстріл України армії Р Ф у День Незалежності на двадцять четверте серпня. Чи буде масований комбінований обстріл території України? А дивіться, тут кажуть окремо якісь міста, якісь області, але це не масований загальний, тут цього нема. А в ці дні з двадцять першого по двадцять п'яте серпня чи буде масований обстріл України? Ось з двадцять першого по двадцять п'яте серпня цього року, серпня. Точкові будуть прильоти, точкове буде, удари будуть, але це не по всій Україні. Окреме місто, окреме, окрема область, окремий населений пункт, але не вибірково, але не все. Ось такий у мене прогноз, шановні глядачі. Пишіть свої думки, коментарі. Хто не підписався, підписуйтесь. Давайте мені зворотній зв'язок, пишіть, з якого міста ви мене дивитесь. Допомагаємо нашим охоронцям, заступ, защитникам, захисникам, хто як може, чим як може. Віримо в нашу перемогу, у здравий смисл правителів, так сказати, всіх світу. Всіх обіймаю, мирного неба. Всім всім бажаю.